На лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні!
Don't push the horses.
Don't push what?
І бажаємо тобі успіху.
It's God will. Left hook. Yes. Hook is like this hook, and back Ivan. It's Ukrainian name. Yeah, Ivan is like a big guy who living in village.
Mate, can you do us a favor? Can you stop beating us up?
Greedy. How are you?
Viva Україна! Language, because я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч повідомлень, і сьогодні також від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.